З квітами в руках та зі сльозами на очах близько сотні людей зібралися на одному з подвір'їв Тернівського району, щоб провести в останню путь мужнього захисника України Олексія Зозулю, воїна, який, не вагаючись, став на захист рідної батьківщини та поклав своє життя за мирне майбутнє українців. До війни Олексій працював прохідником на одній з шахт нашого міста. За життя чоловік полюбляв швидку їзду на автівці. Рідні його називали двоколісним гонщиком, адже іноді здавалося, що у автівки тільки два колеса, бо інші майже відривалися від землі. Олексій все робив для родини. Був дуже працьовитою, надійною людиною з відкритою душею, чудовим сім'янином та гарним батьком. Саме такими словами згадує героя його родич Олег.
І чоловік він був як батько дуже, дуже гарний. Він полюбляв свою, досі любить свою доньку. Ось. Ну, саме головне, що він був дійсно героєм. Коли були на заданні йшли, то багато хто відмовився. Я не буду казати, по якій причині. А коли його там кохана жінка казала, що не, то може ти теж, він каже, не, каже, мене батько, каже, не так воспитував.
Військовий шлях армійця розпочався у травні 2022 року. Чоловік добровільно долучився до лав 93-ї стрілкової бригади, був командиром відділення. Разом з побратимами нищив окупантів на Бахмутському напрямку. 5 липня 2024 року поблизу села Андріївка, що на Донеччині, по їхнім позиціям влучив ворожий дрон, який і обірвав життя Олексія та його побратимів. Мужньому герою тепер назавжди 34.
З усіма був у дуже хороших відносинах, і на нього можна було покластися в будь-якій ситуації, можна було його попросити що завгодно, і він, попри все, там, виконував, віддавав себе повністю повністю себе віддавав цій справі, яку він робив. І робив він її, вибачаюсь за суржик, щепетільно, що, ну, до нього взагалі не було ніяких претензій.
Проститися з героєм та провести його до небесного війська прийшли рідні, друзі, колеги, сусіди, побратими та небайдужі містяни. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Олексія Зозулі. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Кальченко, Іван Сергіїв, Перший міський.